Долучимо до нашого ефіру Олексія Гончаренка, народного депутата України від "Європейської солідарності". Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Олексію, хочу почути вашу позицію щодо сьогоднішньої і завтрашньої зустрічі у Саудівській Аравії. Трамп говорить, що можуть бути на цьому тижні взагалі історичні навіть події. Ну от, власне, що відомо станом на зараз?
Сьогодні президент України вирушить до Саудівської Аравії на зустріч зі спадкоємним принцем Мухаммедом Ібн Салманом. Після цього команда Володимира Зеленського залишиться в країні для переговорів з американською стороною. Йтиметься про можливості завершення війни з Росією.
Сподівається на прогрес у досягненні миру вже цього тижня і лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. За його словами, вже незабаром може бути підписана угода про корисні копалини. Також каже, важливо, щоб Україна продемонструвала свою готовність до миру. Почуємо.
Let's see what happens with the whole Russia-Ukraine thing.
Подивимося, що станеться з усією цією ситуацією між Росією та Україною.
I think you're going to have eventually, and maybe not in the distant future, you're going to have some pretty good results coming out of Saudi Arabia this week.
Думаю, зрештою і, можливо, не в далекому майбутньому ми отримаємо досить хороші результати із Саудівської Аравії цього тижня.
Are you going to?
Я думаю, що Україна підпише угоду щодо корисних копалин, але я хочу, щоб вони прагнули миру вже зараз. Наразі вони цього не продемонстрували настільки, наскільки слід було. Поки що вони цього не зробили, але вважаю, що зроблять, і це стане очевидним протягом наступних 2-3 днів.
Ну і, власне, давайте про цю тезу щодо корисних копалин. Пане Олексію, як вважаєте, чи підпишемо цього тижня цю угоду чи ні? Бо я бачила, хто буде від американської сторони, там принаймні міністра фінансів, який, я так розумію, і уповноважений підписувати таку угоду, не буде. Чи є це ознакою того, що і підписувати цю угоду ми не будемо?
Я не думаю, що треба очікувати підписання саме в Саудівській Аравії. Я думаю, що тема зустрічі в Саудівській Аравії – це відновити взагалі діалог з Сполученими Штатами, бо він завершився в ту злополучну п'ятницю в овальному кабінеті в Білому домі. До речі, тоді нагадаю, що в нас там всякі позитивні блогери розповідали, що нічого страшного не сталося, все клас. От, значить, там захистились ми, там Зеленський якось там захистив Україну від Трампа, там чи ще щось таке. Ну, а по факту в нас все вийшло абсолютно інакше. Було очевидно з самого початку, що відбулася катастрофа, наслідки ми відчуємо, і ми їх зараз відчуваємо. Немає військової підтримки, обмежена дані розвідки, і це вже дає знаки на лінії фронту, і це вже дає знаки по тому, як нас бомблять, і по нашій можливості перехоплювати атаки.
Угу.
Тому це все дуже-дуже серйозно. Тому головне завдання, яке сьогодні стоїть, це в Саудівській Аравії відновити відносини і повернутися до розмови. Раз. Друге, що треба в Саудівській Аравії зробити, треба чітко окреслити українські червоні лінії. І сподіваюся, що наша команда переговірників, які там будуть, зроблять саме це. Бо нам реально потрібен мир. І щонайшвидше. І тут, знаєте, не можна не погодитись з тим, що Ну, фактично, тим, як пройшла ця зустріч в Овальному кабінеті, фактично тоді Зеленський обрав війну. Ну, це для нас неприйнятний вибір. Нам дійсно потрібен мир, але це має бути мир, а не капітуляція. А для цього потрібно чітко означити наші червоні лінії. Червоні лінії, я вважаю, наступні, їх всього три. Перше, да, території наші окуповані, на жаль. Да, очевидно, що після завершення бойових дій кави на набережній Ялти не буде, і ці території, принаймні їхня більша частина, залишиться під контролем росіян. Але контроль не має означати визнання. Тобто, да, де-факто наша територіальна цілісність порушена, але де-юре вона має бути збережена, і ці території мають бути і надалі в статусі нелегально, незаконно окупованих.
Угу.
Друга червона лінія – це суверенітет. Я думаю, що на це будуть робити основний акцент росіяни. Їм дуже важливо обмежити нашу армію, наші можливості рухатись до військових союзів і так далі. І оце для нас неприйнятно. Бо ми дуже добре розуміємо, є армія українська, є ми. Нема армії, нема всіх нас. Тому суверенітет в тому, яку армію мати, яке військове виробництво розвивати, до яких альянсів долучатися, має бути збережено, це принципово важливо. І третє – це гарантії безпеки. Думаю, що вимагати їх від американців, ми вже бачимо, якими вони їх бачать. Для Трампа такою гарантією безпеки є тільки ця угода про корисні копалини. Значить, нам треба більше акцент тут робити на європейських гарантіях безпеки, але хоч з якимось американським долученням, бо це дійсно важливо. От три червоні лінії, все інше можна і треба обговорювати, і по всьому іншому треба рухатися, і щонайшвидше зупиняти війну. Бо кожен день війни, мало того, що це загиблі люди, але він і робить нас от слабшими, на жаль.
Угу. Пане Олексію, для нас це погано, що завтра на цій зустрічі не буде представника, європейського представника. Щоправда, вони і цього спецпосланця ще і не обрали, але знаємо, що до цієї зустрічі консультували чи готували нас британці, там, здається, представник з питань безпеки, чи якось так ця посада називається, приїхав на вихідних до України і консультував нашу делегацію, якої стратегії, я так розумію, треба дотримуватися, як себе поводити з американцями у вівторок. Можемо припустити, яку стратегію нам могли порадити британці? Бо тут я зустрічала теж таке порівняння, згадується візит Джонсона у 22-му році після Бучі, Ірпіня, коли він нам порадив, що це пробачати не можна, треба далі вести бойові дії.
Дивіться, ну, перше, от у нас, знаєте, є якась така історія, ми постійно нам шукаємо, от там Джонсон, а там ще хтось. Ну, напевно, все ж таки рішення приймає в Україні не Джонсон, з усією повагою, і не приймав їх тоді. Тому по всім рішенням нам треба питати з цих людей, які їх приймають. В даному випадку з Володимира Зеленського, тому що, ну, це його рішення безпосередньо. Що стосується вашого першого питання, чи погано, що немає європейців? Та ні, не погано. Немає значення. Американці дуже чіткі. Вони говорять, ми будемо вести перемовини з росіянами самі.
Все, на цьому крапка. Ну, може нам подобатись, це не подобатись, ну, а да, ну окей, і далі. Тобто, і що нам важливо? Щоб хтось сидів за столом? Чи нам важливий результат? Умовно кажучи, якщо за столом сидять європейці, ми, хто завгодно, а результат, який нас не влаштовує. Чи варіант, коли там нема ні нас, ні європейців, але результат нас влаштовує. Що нам важливіше? Ну, мені здається, відповідь є очевидна. Тому дуже важливо зараз окреслити свої червоні лінії. Вони мають бути суперчіткі. От просто суперчіткі для американців. От як вони хочуть, як вони звикли. От чіткі абсолютно речі. Ті, які я перелічив, мені здається, ну, я не знаю, що тут ще можна додавати. Це абсолютно чітко і зрозуміло. І все. І на цьому крапка. А далі сказати, да, шановні наші американські друзі, будь ласка, проведіть перемовини так, як треба їх провести, щоб мати результат. А поки ви ведете перемовини, будь ласка, поверніть нам військову допомогу, щонайменше дані розвідки, бо без цього просто тут помирають невинні люди кожен день. От, власне, все.
Угу. Пане Володимире, почули ми думку пана Олексія. Ви згодні з тим, що Україна повинна чітко окреслювати низку червоних ліній? Чи можемо ми на даному етапі взагалі щось вимагати? Чи ми просто повинні знайти ось ту ниточку, за яку ми можемо потягнути для того, щоб налагодити діалог з США? Чому питаю саме в цьому контексті? Тому що видання The Times опублікувало інформацію про те, що Британія консультує Україну щодо ведення мирних переговорів зі США у Саудівській Аравії, оскільки ставки дуже високі і що для України нині, як пише видання, настав певний катарсис, оскільки якщо не буде тут намацані хоч якісь там спільні точки перетину, то в результаті для України це може бути дуже і дуже трагічні наслідки в результаті. Тож, чи можемо ми щось вимагати, чи ми виключно повинні бути м'яко?
Ми не тільки можемо, але й повинні вимагати. Правильно сказав пан Олексій, червоні лінії обов'язково. І ми маємо ґрунтувати свою політику не на грі в покер, там в карти, як казав, а на міжнародному праві. І треба визначитися адміністрації Трампа, чи вона грає в карти, чи дійсно існує для неї зараз міжнародне право, чи не існує. Тому що для України це сила, це насамперед міжнародного права. Нам, якщо ми будемо грати в покер, то ми точно програємо. Що стосується формату, то цей формат в Ріаді, в Саудівській Аравії виключно нам невигідний. Пояснюю чому. Тому що американці тут в цьому форматі не є Не є нейтральною стороною, не є посередником. Американці в даній ситуації, вони є союзниками Росії, вони вже все про все домовилися. Ці домовленості, що були, коли пан Дмитрієв літав на Іл-76 в грудні, в кінці грудня. Було 8 зустрічей в Швейцарії між представниками Росії і Сполучених Штатів. Була зустріч в Ер-Ріаді, теж на достатньо високому рівні. Вони вже все про все про все домовились, тому вони не запрошували нас на ці зустрічі. І Україна лише маленька частина в цій загальній картині домовленості між США значить, і Росією щодо нового світового порядку. І головна задача Сполучених Штатів – це чому вони відступили від своїх, так сказати, червоних раніше ліній, чому вони самі себе дискредитували, пішли на такі величезні поступки Росії. Це ж не просто не так непродуманий шаг, як крок, який деякі думали, ну, ось так вони такий дурний Трамп там. Ні. Головна задача, чому вони так багато дають Росії? Тому що єдиний висновок може бути те, що за це вони і багато попросять. А що вони попросять? Попросять, щоб Росія розірвала союз з Китаєм і щоб був стратегічний союз між Росією і Сполученими Штатами, створення нового світового порядку. Цим і пояснюються заяви Венса в Європі, цим пояснюються всі поступки і, по суті, ті тези і ті наративи, якими говорять американські політики, вони нічим не відрізняються від російських. От це треба розуміти.
Почула вашу позицію. Пане Олексію, тут ще Financial Times зазначала, що окрім угоди про рідкісноземельні копалини, буде, можливо, запропоновано нашою стороною таке умовне перемир'я, якщо так можна зазначити, дедлайну і термін продовження цього перемир'я невідомо, але воно буде заключатися в тому, аби не наносити удари безпілотниками та далекобійними ракетами по енергетичним об'єктам. От в нашій студії пан Омельченко, як експерт з енергетики, зазначив, що для нас, безумовно, таке перемир'я вигідно. Я думаю, кожен з цьому погоджується. Для росіянців воно, ну, непогане, але прям не дуже таке критичне, до якого б вони хотіли б вдатися. В баченні наших ключових партнерів, як вважаєте, американці підтримують таку пропозицію?
Дивіться, ну, тут багато прозвучало, я хотів би відреагувати на те, ну, що я чув, і я думав, що є певні важливі речі.
Добре, прошу.
Ну, по-перше, давайте відповідь на ваше питання. Нам вигідно, от можемо зупинити війну в повітрі?
Обстріли наших міст – супер. Можемо зупинити обстріли інфраструктури – супер. От нам, а найкраще нам зупинити все, зупинити всі бойові дії. Сьогодні бойові дії, і не тільки сьогодні, давайте будемо відверті. Наш останній стратегічний успіх був – це звільнення Херсона в листопаді 22-го року.
Да, 22.
Пройшло 27 місяців. Ми 27 місяців втрачаємо.
Ні, ну а операція на Курщині, даруйте.
27. І які результати цієї операції на Курщині? Скільки ще залишилось нам бути на Курщині? Це не можна назвати стратегічним результатом.
Хороше питання.
З Курщини, на жаль, там ніяких добрих новин нема. І не буде. Ви можете собі уявити, що ми залишимось контролювати Курщину надалі? От, тобто, умовно кажучи, розмін, якщо такий розмін був Курщини на Донеччину, коли ми перекидали туди сили, ну це стратегічно неправильно по одній простій причині. В рамках будь-яких перемовин, врешті-решт, нам з Курщини, навіть якщо ми ще будемо там на момент перемовин, доведеться йти. А от вони не посунуться, я боюся, що і на сантиметр на Донеччині від Покровська. І тому це не, ну, ми нічого тут не набули. Наш останній стратегічний військовий успіх був 27 місяців тому, в листопаді 22-го року. Це реальність. Не треба самих себе обманювати. Дуже все починається з... Вам будь-який лікар скаже, будь-яке лікування починається з діагнозу. Якщо ти не можеш його поставити, тоді нема сенсу взагалі нічого робити. Бо ти маєш поставити картину, діагноз треба поставити. Він може не подобатися, але він є. І його треба сказати. І це означає, що 27, найкраще, що для нас могло бути, це 27 місяців тому зупинити війну. І, до речі, я хочу нагадати, що тоді генерал Міллі, американський командувач на той момент, виступив і сказав, зараз момент домовлятися, і зараз найкращий момент для України. В нас його з України закидали його лайном і всім, що куди, що, як там і так далі. На жаль, виявився правий Міллі, а не ті, хто його закидував цим лайном тоді, 27 місяців тому. Тому нам треба зупинятися щонайшвидше в усіх напрямках, яких тільки можемо. Тому тут відповідь очевидна. Друге, що я хотів би сказати, я розумію емоції нас всіх. Якщо ви думаєте, що в мене інші емоції, коли я чую чергову заяву з Білого дому чи з-за океану, ну, в нас у всіх однакові емоції. Але я хочу, щоб ми перестали жити емоціями, так, бо так не буде результату. З усією повагою, але не можна сьогодні сказати, що США союзник Росії. Якщо США союзник Росії, то нам кінець. Нам кінець. Ми не виграємо у Росії США разом. Це неможливо. Але, на щастя, США не є союзником Росії. США грають свою гру, в якій, от тут це чиста правда, в якій Україна тільки частина історії, в якій їх не дуже цікавить міжнародне право, це теж правда, їх цікавлять їхні інтереси. І це реалії життя, в якому, да, от всі цікавляться своїми інтересами і переслідують їх. Але, на щастя для нас, частина з їхніх інтересів абсолютно співпадає з нашими.
Нам теж треба закінчити війну. Нам для них важливо, щоб Україна, Трампу не потрібен свій Афганістан. Йому не потрібно, щоб Україна впала, і американські виборці спитали його, а куди ж пішли, хай не 350 мільярдів доларів, хай 150 мільярдів доларів. Це колосальні кошти, які вони віддали в Україну і на підтримку нашу. Це теж давайте не забувати. При всіх емоціях, яка ще країна в світі дала Україні 150 мільярдів? Яка? Ніяка відповідь, ноль, нема такої країни. От всі ці європейці, чиї заяви нам дуже подобаються зараз, які говорять, ми з Україною, ай-яй-яй, погана Америка. А в мене просте питання, ми як їхніми заявами можемо знищити російський танк? Перехопити російську ракету ми їхніми заявами можемо? А чого там тільки заяви йдуть? Бо там тільки заяви йдуть. Ну не тільки, але переважно. Да, я ще раз, я дуже вдячний європейським партнерам теж, вони теж дуже багато допомогли. Але якщо ми говоримо про військову підтримку, ніхто не може замінити Сполучені Штати. Оце є просто реальність. З цієї реальності треба виходити і діяти відповідно. І коли я бачу, як черговий наша якась офіційна особа, саме офіційно, експерти можуть казати що завгодно. Але офіційна особа виходить і кидає якесь лайно в Сполучені Штати, я вам кажу, це божевілля. Це божевілля. Ми собі робимо гірше, бо далі в тих самому оточенні Трампа є різні люди. Є люди, які абсолютно, як ми говоримо про українські, хоча це неправильний термін, але давайте його використовувати. Але є люди абсолютно проросійські. І коли черговий раз з України несеться щось, коли черговий раз там 95-й квартал викладає фото там рояля з надписом «Трамп», розуміючи, який подає сигнал, що чим там грав на роялі Володимир Зеленський, коли ще був в 95-му кварталі. Так ми граємо проти наших союзників в оточенні Трампа і на наших противників. Я просто хочу, щоб ми всі це пам'ятали. Ми в надскладній ситуації. В цій надскладній ситуації нема місця емоціям, образам, ще чомусь. Є тільки холодний розсудок і прийняття абсолютно вивірених рішень, щоб врятувати країну.
Угу.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олексію. Цікава дуже ваша думка, цікава ваша точка зору. Почули її. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був разом із нами на прямому зв'язку.